Доброго дня, вас вітає Lexus City Plaza. Мене звуть Леонід, консультант відділу продажу. Сьогодні я вам розповім декілька фактів про новий Lexus NX. Автомобіль побудовано на абсолютно новій платформі Lexus Architecture Global K, що дарує нам впевненість на будь-якому дорожньому покритті. Кожна комплектація нового Lexus NX включає в себе системи активної безпеки Lexus Safety System Plus третього покоління, а саме адаптивний круїз-контроль, утримання в смузі, системи передаварійного гальмування, інтелектуальні датчики паркування з автоматичним гальмуванням. Оптика нового Lexus NX виконана в стилістиці Lexus Finance, денні ходові вогні виглядають буквами L, а також оптика має автоматичне перемикання ближнього дальнього світла. Найдоступніша версія Lexus NX 200 комплектується дисками 18 діаметра. Задня оптика Lexus NX візуально розширює автомобіль, а також придає вишуканості та елегантності. Автомобіль оснащено системою безключового доступу на кожній з дверей окремо. Зони водія та пасажира спроєктовані в ідеальному співвідношенні, щоб створити багато простору для кожного. Автомобіль оснащено мультимедійною системою Lexus Link Connect з діагональю монітора 9,8 дюймів та функцією бездротового CarPlay. В салоні нового Lexus NX присутній бездротовий зарядний пристрій. За більш детальною інформацією звертайтеся до офіційного дилерського центру Lexus City Plaza. Ми будемо раді відповісти на всі ваші запитання за адресою вулиця Мечнікова, 2А, бізнес-центр «Парус».